Шановні українці, вітаю вас з Днем Незалежності. Сьогодні наша Україна відзначає 32-гу річницю. Наш дошкільний навчальний заклад номер 5 міста Херсона вітає вас з Днем Незалежності. Так сталося, що нас розкидало по всьому світу, і ми знаходимося зараз в місті Миколаєві. І саме в цей день я хочу запитати всіх українців, яка ж для них Україна. Хотіла б сьогодні вас запитати, яка для вас Україна?
Рідна та наповнена спогадів. Хоробра, батьківщина вільного народу.
Дякую вам, хлопці.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на
Яка для тебе Україна?
Україна для мене неймовірна.
Яка для тебе Україна?
Для мене Україна незалежна.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Яка для тебе Україна?
Для мене Україна щира і рідна.
Привіт, як тебе звати?
Мене звуть Богдана.
Дуже приємно, мене Світлана. Я б сьогодні хотіла дізнатись, яка для тебе Україна.
Ну, Україна для мене це перш за все мій дім, тому що я була рік в Італії, і це було дуже тяжко для мене. Дуже сумувала за Миколаєвом, за Україною. Тяжко. Ну, Україна для мене це дуже, ну, як рідна страна.
Рідна
Я дуже її кохаю всім серцем. Прям.
А в якому ти класі навчаєшся?
Я переходжу в 9 клас.
Дуже супер. Дякую тобі, що ти відповіла на моє запитання. Всього тобі найкращого.
Дякую вам.
Привіт, мене звати Світлана. А вас як?
Мене Софія.
Анастасія Нюся.
Дуже приємно. Я б хотіла сьогодні дізнатися, яка для вас Україна.
Україна — це дуже сильна і незалежна країна, я вважаю, на всьому світі. Тому що, да, так.
Україна — це наш дім. Просто, ну, дім. Это просто вот дом наш, ну, все.
Наш рідний дім, це дівчатка відповіли. А в якому ви класі навчаєтесь?
Я 9-й.
Я перейшла в восьмий.
Дуже супер. Дякую вам за відповідь. Гарного вечора.
Гарного вам пока. До побачення.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак. Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я Надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Привіт, дівчата! Мене звати Світлана. Сьогодні б я хотіла дізнатися, яка для вас Україна.
Вільна, незалежна, найкраща.
Сильна, найкраща, могутня, так.
Добре, дякую вам, дівчата. Привіт, мене звати Світлана, а тебе як?
Мене Ліза.
Дуже приємно. Яка для тебе Україна?
Мальовнича, співуча, знаю, гарна.
Добре, дякую тобі.
Будь ласка.
Привіт, мене звати Світлана, а тебе як?
Саша.
Дуже приємно. Сьогодні б я хотіла запитати, яка для тебе Україна?
Вільна.
Дякую тобі.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина.
Яка для тебе Україна?
Незалежна.
Незалежна. Зараз, напевно, війна, так? Так. Ти хочеш, щоб поскоріше закінчилась війна? Так. Добре, дякую тобі дуже велике. Привіт, мене звати Світлана, а тебе як?
Денис.
Денис, я б хотіла дізнатись, яка для тебе Україна?
Велика та непобедима.
Непереможна, так? Дякую тобі велике. Кароліна, яка для тебе Україна?
Квітуча.
Квітуча, дуже тобі дякую. Сьогодні б я хотіла дізнатись, яка для вас Україна?
Незалежна та незламна.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я.
Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Привіт, мене звати Світлана, а тебе як?
Настя.
Дуже приємно. Сьогодні б я хотіла запитати, яка для тебе Україна?
Для мене Україна незламна.
Привіт, мене звати Марина.
Дуже приємно. Я б хотіла сьогодні дізнатись, яка для тебе Україна.
Для мене Україна незламна і квітуча.
Привіт, мене звати Світлана, а тебе як?
Вікторія.
Дуже приємно. Я хотіла сьогодні запитати, яка для тебе Україна?
Україна це милозвучна, красива країна, дуже гарна, в якій живуть прекрасні люди.
Ти чекаєш перемогу?
Звісно, її всі чекають.
Дякую тобі дуже за відповідь.